Мої вітання, шановні майстри України. Нещодавно до мене звернулись хлопці з питанням підібрати тон до такої, підібрати фугу до такої плиточки. Потрібна оливкова епоксидна фуга. В асортименті торговельної марки Мапей, Керапоксі Easy Design та Керапоксі такого кольору готового варіанту вже немає. Тому потрібно тонувати. В інтернеті багато є табличок по рецептурі, що з чим змішувати, який колір получиться. Е, я запропонував хлопцям два варіанти. Перший варіант – взяти прозору базу, прозору базу, базу епоксидної фуги і змішати наступні кольори. Основа – це зелений, і до нього додаємо потрішечки помаранчевого. Помаранчевий – це в нас червоний та жовтий. Другий рецепт – це взяти зелений, в нього додати трішечки коричневого та додати жовтого. Трішечки додати жовтого. Та цей варіант також задорогий, тому що тут також три кольори. Я запропонував хлопцям наступний метод. Взяти помаранчевий колір, вже готовий помаранчевий колір, і в нього додаємо зелену базу. І все. І таким чином ми доводимо тон до необхідного нам кольору самої плиточки. Зараз я вам все це покажу. Ось у нас помаранчевий колір. І зараз ми будемо до нього додавати зеленого. Я візьму трішечки, просто щоб вимішати і вам показати. По капельки. Капельку капнули, перемішали, капельку капнули, перемішали. Ось, бачите, як вийшло. Давайте ще додамо зеленого. Колір ще е, занадто жовтий. Треба, треба додати йому зелені. О, вже ближче. Ось, бачите, вже ближче. Я не знаю, чи колір видно. Але вже фуга схожа на те, що потрібно. Коли я запропонував хлопцям оранжевий колір взяти, то це буде дешевше і для замовників, тому що потрібно купити лише один тонер та одну банку фуги. Думаю, хлопці мені дадуть фото об'єкту після фугування. І я покажу вам, як ми з помаранчевого та зеленого тонеру зробили оливковий колір. Дякую за увагу. Слава Україні! Пока!